Доброго вечора, ми з України.
Вітаю у майстерні щастя. Мене звуть Оля Бех. Гостинно запрошую вас. Знаходимося ми у Києві, Україна під час цього запису. І я гостинно запрошую вас приєднуватись до нашого співзвучного товариства для того, щоб знайти собі, можливо, якусь розраду у ці буремні часи. Мені цього б дуже для вас, як то кажуть, хотілося би. Так, і сьогодні я вас запрошую прийняти участь у прогнозі. До праці я сьогодні запросила німецький оракул. Так, це оракул називається Кіпер. От, і що ми сьогодні будемо за його допомогою дивитися? Фінансовий стан. Будуть три окремі запитання. Три рази по три ви будете бачити, як то кажуть, картки. Так? Отже, на кожне запитання три карти я дістаю. І які самі запитання? Ну, перш за все, давайте подивимося, що в нас на кінці, ой, на дні колоди. Така карта, так, 29-та, і це майже заточення, власне заточення. Отже, щодо фінансів, перш за все, відчуваєте нестачу, ну, звісно, нестачу, або дуже знервовані, або дуже налякані тим, що, може, попереду немає якогось, ну, просвіту, розумієте? Ви дуже боїтеся, як то кажуть, і холоду, і голоду, тому що не те, що ви на когось звикли спиратися, а ви наразі просто живете за таких часів, коли ви не можете самі за себе бути, ну, не те, щоб відповідальними, а самих себе заспокоїти. Тому що, ну, наразі ніхто нікого на цей, як то кажуть, щодо фінансів, ніхто нікого не може заспокоїти. Усіх, як то кажуть, все летить шкереберть. І кожен може сподіватися на щось своє, якесь ремесло, якийсь досвід, якісь, не знаю, нові мишлення, тому що все змінюється, розумієте? Таким, як раніше, життя вже точно не буде. Не гіршим воно буде, але й не таким, як було. Тож треба до цього було і раніше готуватися, ми про це розмовляли, так, як то кажучи, до розпочатку повномасштабного вторгнення. Але на часі саме за цією карткою ви відчуваєте те, що ви не в змозі, ну, якось вплинути на те, що з вами відбувається. І це вас більш за все дратує і більш за все лякає. Саме те, що ви не можете самі вплинути на те, як воно відбувається. Отже, ми будемо дивитися наразі, так? І перше, що я буду питати у колоди, це три карти на те, чого чекати. От саме у домі фінансів, так скажемо, так? Чим би ви там не займалися чи не займалися, на що б ви там сподівалися чи не сподівалися, може комусь це про навчання, до речі, розумієте? Тобто, може, ви не можете знайти собі розраду, тому що ви намагаєтеся робити те, що вам добре знайоме, а може вам час чимось зайнятися іншим, розумієте? Може, треба спробувати, може, треба розширити свій, як то кажуть, кругозір для того, щоб навколишній світ побачити під якимось, ну, я не знаю, там іншим кутом зору, розумієте? Це вам допоможе просто. Допоможе саморозвинутися, допоможе зацікавитись чимось новим, допоможе себе його новою або новим, як то кажуть, у цьому світі побачити. Отже, що треба, чого треба чекати? Три карти. Беру відразу, вони потім з'являться у вас. Так. Добра картка – це якась зустріч. Так. Це картка 37 була, це бідність, вона так і називається. Так? Угу. І ми дивимося на три карти. Розумієте, у вас попереду взагалі-то, так, у вас насамперед відчуття, що ви вже голі й босі, розумієте? Але давайте там той всесвіт, як то кажуть, не дратуйте. Якщо у вас є там дах над головою, якщо вам є що попоїсти сьогодні, і ви там не мерзнете, якнайменш майже на сьогодні мається на увазі, то вже добре, тому що за таких часів живемо, у декого і такого немає. Ну, давайте не будемо, як то кажуть, вже нагліти. Отже, тут я розумію, що ну, в більшості, хто мене дивиться, у вас було або таке не дуже зажиточне, як то кажуть, дитинство, розумієте, ви якось не встигли ну, те життя у повній мірі на себе якось надягнути і пройти, як то кажуть, там, через ту вулицю, де той КамАЗ з конфетами перевернувся, так? Або ви дуже довго і, ну, як то кажуть, може, все життя піклувались про когось, розумієте, а про себе в останній, там, як то кажуть, час, так, або момент. От, якось так намагалися більше до когось чи до чогось донести, саме з матеріальних, мається на увазі, обставин, тому що ми саме на це тут дивимося, так? Але самі ви при цьому втрачали, або енергію втрачали, або ті ж самі гроші. А гроші теж є таким співвідношенням з енергією, розумієте? Якщо нам їх не вистачає, то ми дуже, дуже нервуємося, як то було бачно вже на дні колоди. Або ви не можете знайти собі ту працю, котра вас задовільнила би і за тим змістом, ніби мовити, так, сама праця, ну і за тими грошима, котрі за ту працю вам, може, раніше платили, а наразі нема такої змоги. Може, взагалі у вас наразі немає там того города, вибачаюся, так? Або того бізнесу, котрий був до розпочатку повномасштабного вторгнення. І ви собі так якось вважаєте, що ви начебто, ну, немов жебрак то якийсь вже по життю мандруєте. Але це не так, розумієте? Тому що ви не хочете помічати того, що вам натомість дає життя і взагалі, ну, ваша доля, якщо хочете. Тому що у всього ж є свої умови, розумієте? У всього. І у щастя так само. І якщо навіть ви до цього якось щось будували собі, а наразі воно рухнуло, то це ж не в одного і в одне і вас, вибачаюся. Якщо вам від цього Хоч якось стане легше. Але перепитувати саме за те, а що саме не так сталося, розумієте? Чи там, я не знаю, для чого воно мені такий досвід важкий. Не таким чином треба, знову ж таки, перепрошувати. Отже, у вас що треба знати, так? Що треба чекати? Таке було запитання. Треба чекати зустрічі, і тут байдуже, ви чоловік або жінка, тому що тут пара, тут співбесіда, розумієте, розмова з кимось, може з тим, кого ви вже знаєте, може з тим, у кого ви можете перепросити, розумієте, і якусь відповідь надати. Тобто не сидіть мовчки, знову ж таки, якщо ви у парних стосунках, у вас все добре у домі, мається на увазі, то, будь ласка, ви один з одним, коли розмовляєте, ви не сперечайтесь про те, хто з вас більше там до того чи після робив, розумієте? А ви розмовляєте про те, як ви один одному можете бути підтримкою. Тому що якщо цього нема, то все інше буде валитися, я вибачаюсь. Справа не про те, що хтось вас повинен, там, я не знаю, влаштувати вам якесь сите і багате життя у ці часи, тому що хтось вам це колись, я не знаю, там, ну, пропонував або взагалі обіцяв. Ну, тут же ж мова не про це, розумієте? Це четвірка. Четвірка – це дім, це чотири стіни дому. Тобто, або це, ну, скажімо, чотири кутка того монітору в інтернеті, якщо хочете. Тобто, якщо ви щось шукаєте, то робіть це якось більш, як то кажуть, більше рухів до цього докладайте, мається на увазі. Не сидіть сиднем, розумієте? І не рахуйте ті втрати, котрі ви на цей час вже здобули. Тому що ви у це занурені, і це тягне з вас сили ті, розумієте? Ви не зможете знайти ту добру працю, якщо у вас усередині, у душі, як то кажуть, нема спокою. Так, так. І саме через таку зустріч у вас буде дійсно, якщо хочете, ну, такий дарунок від долі, тому що така карта тут і вийшла, gift, це і є дарунок. І ви бачите, що він у долонях, відкритих долонях, і вам його начебто хтось згори, да, туди, куди ви звернулися, може по якусь пораду, може там кудись там зайшли у високі кабінети, я вибачаюся. Може, зайшли у той інтернет, котрий знаходиться над поверхнею земної кулі, якщо хочете, розумієте? Тобто там ви можете знайти саме те, що шукаєте, тому що там буде, ну, майже подарунок, тому що це такі золота тканина, вона означає прояв самого творця, якщо хочете, тобто це успіх, і це колір тих самих грошей, тобто золото, якщо хочете. І тут червона така стрічка, так? Тобто він обгорнутий у червону стрічку, ну, саме як подарунок від долі, який ви зможете здобути там, де палає ваш родинний, як то кажуть, вогник, розумієте? Тому що тут саме у домі, тому що тут є натяк на картину, на таку якусь, такий, знаєте, затишок такий, так, у домі мається на увазі. І або ваша кохана людина, або той, хто з ким ви наразі співмешкаєте, живете там душа у душу, або взагалі просто намагаєтесь жити, от і все, роблячи свої, як то кажуть, помилки і працю над цими помилками. Або ви самі здатні отримати цей подарунок від Всесвіту, якщо хочете. Тобто голодувати і холодувати ви не будете. Ось той жах, котрий ви собі там намалювали, то ви киньте його, будь ласка, з голови і більше до нього не повертайтеся. Самі себе не залякуйте, тому що вам цей страх голоду і холоду, якщо хочете, ну ще ваші пращури до голови занесли, розумієте? Це та сама генетика, котра пальцем, вибачаюся, не давиться, ні. Якщо хтось до сьомого коліна ще вглуб вашого роду, мається на увазі, страждав взагалі від того, що хтось, може, був розкулачений, хтось, може, був чи під час голодомору, самі розумієте, як обставини могли скластися. Війна, знову ж таки, і взагалі весь той 20-й сторіччя, те 20-те, котре наразі від нас тільки відвалюється з такою страшною ціною для України, мається на увазі. Але все ж таки заради того, щоб строїлося щось мудре і світле і добре, так? Оце саме ті голоси наших пращурів, оце вони нас змушують боятися. Оце всі ті, хто своє життя, як то кажуть, завжди на чорний день відкладав, розумієте? Оце плаття не надягнув, це на кращий день, оце це не з'їм, там, це на свята, оце там не буду там туди йти, тому що це колись там, ото не відкладайте своє життя на потім, розумієте? Не давайте тим силам страху, як то кажуть, ну, заринутись туди собі з головою, бо тому що ви там, як то кажуть, по тих кришах не пробігаєте довго. Ви самі себе, як то кажуть, ну просто з'їсте зсередини. Або ви, або ті, хто з вами поруч, або ви когось, тому що у вас нема того, що ви, до чого ви звикли, або взагалі ви вже вважали, що наразі вже час вам бути, як то кажуть, там розслабленим у тому житті. А виявляється, що треба буде ще й напружитися. Ну, розумієте, життя – це ж рух, розумієте, так. От ви коли перестаєте рухатися, ви перестаєте жити. Тому, може, треба подякувати тій долі, котра вас наразі ну, намагається розворушити якось. Отже ж не бійтеся нічого, буде запропонована якась зустріч найближчим часом, у кожного він свій, мається на увазі, от про що подумали, який собі там термін відзначили, от такий і буде вірний, розумієте? Таким чином мої відео працюють, так, і вони поза часом. Коли знайшли для себе, от тоді там ваша інформація, як то кажуть, і є. У цьому і полягає, як то кажуть, зміст моєї безкоштовної праці в інтернеті. Дякую вас за вашу увагу і за ваше розуміння. Дякую. А ми тим часом беремо до рук колоду і інше запитання, так?
А яка буде, може, таке якесь зауваження від Всесвіту, розумієте, якась така порада, так, застереження таке якесь, от, щодо того, як ви себе почуваєте стосовно фінансів. І от саме порада, ой, саме застереження, так? От від чого треба себе якось оберегти? Таким от чином спитаємо у колоди, я беру три карти. Перша. Угу. Друга. Угу. І третя. Так, зрозуміло. Від чого треба оберегти? Так, дивіться, тут треба себе перш за все оберегти від того, що хтось може захоче якимось чином маніпулювати вами. Так, вийшли такі карти: 18, 31 і 23. Дитина, не дуже добре самопочуття мається на увазі, це посередині. Ну, це ваші страждання маються на увазі, ті ж самі страхи, коли ви себе невпевнено відчуваєте. І ще вийшов тут така установа, судова установа, так? І юрист такий вийшов. Так, отже, розумієте, треба бути дуже обачними з підписанням якихось домовленостей у цей самий час. Поки ви будете відчувати потребу у тому, щоб знайти, як то кажуть, ту розраду, котру ми вже побачили, чого треба шукати, тобто ви все ж таки будете із грошима, як то кажуть, і з щасливою долею, і у злагоді знаходитеся, так, через якесь побачення, знову ж таки, так. Але у цей самий час поруч існують такі люди. Це можуть бути ваші діти, це можуть бути ваші рідні, але це такі рідні діти, котрі вже такого піклування вони не потребують, розумієте? Або ви їх, як то кажуть, ну так якось розбавили дуже, розумієте? Якось так, ну, не знаю, самі за них там щось вчили, самі за них там кудись працевлаштовували, щось за них там переживаєте і вважаєте, що ваша ця батьківська турбота і забота – це єдине, що їм потрібне. Ні. Таким чином ці діти не вміють жити, розумієте? І вони будуть сидіти, ну, ніби мовити, на шиї і скиглити, що ви не туди везете, не з тою швидкістю, що там то когось є, а у нього чи в неї немає, тому це ви винні. Ну, це такі розмови, котрі ні до чого доброго не ведуть. Тому вам треба остерігатись чи оберігати себе від таких, ніби мовити, Людей, котрі, розумієте, вони можуть намагатися використовувати вас. Це родичі можуть бути, які хочете, розумієте, там і брати, і сестри, там і куми, там і, ну, і друзі взагалі, і ті, з ким ви спілкуєтеся, розумієте, так. Кого, може, ви з дитинства знаєте, тому що хтось поруч з вами буде намагатися саме через якісь нотаріальні установи, через юридичні установи. Може, вам будуть щось пропонувати і казати, що на вас там щось перепишуть, або, може, вам щось там продадуть, або, може, ви щось там комусь продасте за вигідною ціною. Тобто до усіх цих обставин, якщо вони вас стосуються, маються на увазі, да, треба у цей час відноситися дуже-дуже обережно, тому що саме у цьому полягає, як то кажуть, небезпека для вас. Тобто у цьому становищі гроші ви будете тільки витрачати і втрачати. Витрачаючи і втрачаючи їх на те, що ви будете рішати, як то кажуть, не свої справи. Всесвіт такого не любить, розумієте? Він до кожному дає змогу бути щасливим, але це самотужки треба, як то кажуть, той досвід осягти і знайти. І це вже, як то кажуть, не ваш клопіт. Якщо хтось якось там не встиг якось почути це від вас, якщо ви таку пораду комусь давали. Ну, перш за все, собі треба давати таку пораду, так. Тому що нікому ми нічого не винні, так само, як і нам ніхто нічого не винен. Це лише нашим дітям, і то лише до совершенноліття, скажімо так, тому що по езотериці взагалі до 13 років. Так, а потім дитина вже повинна сама собі обирати, в який шлях там розвиватися чи не розвиватися, а батьки, вони що могли тій дитині показати, якщо хочете, власним своїм прикладом, або не показати, ну, то вже і буде, як то кажуть. І потім та дитина сама вже вирішує, чого, як то кажуть, навчатися, до чого вирушати уперед, від чого відвернутися. От і вам тут така порада. Перестаньте піклуватися про ваших дітей, якщо їм вже більше, ніж 21 рік. Якщо менше, то ви, будь ласка, спочатку для себе, як у тому самольоті, розумієте? Там же ж кажуть не ті, хто дітей не люблять, надягніть на себе спочатку маску, а потім на свою дитину. Ні, там кажуть такі ж самі мами і папи, котрі там ведуть той самольот, або, як то кажуть, стюардами там працюють, розумієте? Це такий спосіб вижити, мається на увазі. Якщо ви не в змозі допомогти собі, то нікому іншому ви теж не в змозі будете допомогти. Тобто ви можете тягнути те все, як коняка, я вибачаюся, впадати там від тої втоми, сердитися на увесь білий світ, тому що ви тягнете, а інші тільки там сидять і пожинають. Але ж це ваш вибір, розумієте? Вас же ж ніхто не змушує, вибачте. І оце все, а що люди скажуть, вас взагалі не повинно турбувати.
Тому що наразі у всіх людей, як то кажуть, у кожній там хаті свої якісь там забаганки-цяцянки, розумієте? Ви у своє, як то кажуть, дивіться, і буде вам щастя. Отже, вас тут для такого щастя спонукає саме таке, знаєте, відверте, як то кажуть, відношення саме до власних бажань. От у всьому, тут під час цього всього, що коїться поруч з вами. Тобто, до речі, є і добрі новини саме з цієї викладки. Можуть бути якісь нові, не дуже такі, щоб дуже такі, знаєте, важливі, але якісь такі дрібні якісь листи до вас, якісь повідомлення, може якісь там натяки на те, що це можливо, треба, може, кудись сходити та порадитись, розумієте, про що я? Це стосовно праці мається на увазі. І воно якось вас розрадить. Отже, якщо у вас є нагальні якісь невирішені питання щодо купівлі-продажу, щодо вступу у права наслідства, наприклад, так, спадкоємства, щодо вирішення якихось ну, відносин, мається на увазі щодо дітей, може у когось суди там наразі проходять з розлучень або щось таке. Отже, ви, будь ласка, зверніться по допомогу до якогось фахівця. Вам буде надана там якась, може, не дуже така широка, як то кажуть, пропозиція, розумієте, але буде вам за що там зачепитися для того, щоб ви свій стан у цьому питанні якось вирівняли у кращий бік. І, будь ласка, обережніше, обережніше з власними ж, як то кажуть, з власним оточенням, тим, кому ви, може, звикли довіряти, або, може, ті люди, котрі, знаєте, там ми збираємо на те, ми збираємо на це, ми там тим допомагаємо. Якщо ви можете комусь особисто допомогти, то йдіть, то допоможіть. Я не кажу, що не треба збиратись чи скидатися, але якщо у вас то якось там якісь питання виникли під час того пропозиції тої, то будьте добрі, якось так, більш довіряйте собі, будь ласка, тому що у вас дуже розвинена наразі інтуїція, розумієте? Ви наразі потребуєте допомоги, ви її шукаєте, і Всесвіт вам обов'язково надасть ваш особистий шлях. А загальну інформацію ви вже почули. Дякую вас дуже. І я беру колоду і останні три карти на запитання. Що робити для того, щоб було все краще, на краще? Так, три карти. Перша. Кохання. 15-та карта. Друга. Дім. Угу. І третя, остання.
Угу. Отже, дивіться, що треба робити, так? Треба покохати те місце, у котрому ви наразі знаходитесь. Треба прислухатися до порад, можливо, може якоїсь там посада якась є у чоловіка, так, перш за все, то чоловік, тому що дуже розумний мається на увазі, знову ж таки, фахівець якийсь у своїй справі. Отже, поруч з вами знаходяться вже люди, до речі, дуже близько, тому що вони навіть у ваш дом можуть якось заходити. Ну, мається на увазі, може ви спілкуєтесь з кимось через інтернет, мається на увазі, може ви взагалі працюєте дистанційно, мається на увазі тоді те ж саме. Отже, що треба робити? Треба збирати інформацію найближчим часом, так. І звертати увагу на всі ті знайомства, котрі з вами або відбуваються, або вже були, і ви можете до цих людей звернутися, і вони вам не відкажуть. От ви вважаєте собі, що не до вас, як то кажуть, а ви так собі не вважаєте. Ви ж не просите, щоб хтось прийшов вас там і озолотив, я вибачаюся. Ви хочете самі стати на ноги і тримати себе якось так більш-менш впевнено, так, на тих ногах мається на увазі. Саме уночі вас заринають такі страхи, може ви там і ночами не спите, тому вам треба якось ну, мати змогу виходити на повітря, наприклад, до того, як розпочинається комендантська година, так і перед сном мається на увазі. Дихати прохолодним мається на увазі, так, повітрям, ну, тому що у деяких регіонах спека, деякі регіони там у дощах, але і так, і так, як то кажуть, жарко. Мається на увазі, що коли саме подихати киснем, от саме у той час буде корисним. Так. Тримати, як то кажуть, інформацію щодо цих обставин фінансових під замком. Нікому, ні з ким її, як то кажуть, не ділитися, не скаржитися, не виносити, як то кажуть, той бруд з дому. Знову ж таки, хто поруч? Поруч кохання. Якщо з коханими трапилась якась там мовчанка, або наразі, може, ви не в тому гуморі, хоча тут, ну, меншість таких буде. Якщо така є наразі ситуація, то вона не вчора і не позавчора відбулася, а досить вже так, може, місяця півтора, а може у когось і до полутора років дійшло, мається на увазі, так, то ви не відчаюєтесь, будь ласка, тому що, шукаючи працю, ви ще й кохання зможете здобути. Ну, так воно відразу якось так, знаєте, не то густо, то пусто, якось хтось там десь казав. От у нас такий самий наразі вчинок, і саме такий, як то кажуть, приклад, так, на картках. Отже, будь ласка, через Віру у те, що ви робите. Може, ви якимось ремеслом можете зайнятися, може, ви можете бути викладачем, розумієте? Ви подивіться, наразі всі матусі, я так само, не знають і не розуміють, за який бік бігти, тому що як це те вчення то буде проходити. Тут місяць залишився, я вибачаюся, розумієте? А може, ви викладач, то беріть та пропонуйте вже. Є багато платформ, на яких вас не надурять, на яких ви нікого, як то кажуть, не надурите, ніхто не буде у вас зайвого запитуватись, мається на увазі. Є багато таких провірених, як то кажуть, сайтів, тому заходьте туди, дивіться, та дивіться, де ви можете бути приталанні на тому часі, розумієте, та бути корисними ось собі і іншим, і свою самооцінку підіймати. Тому що ви і самі вчені, розумієте, тут п'ята карта вийшла, тут же байдуже, чоловік ви або жінка, у вас є досвід, у вас є або якесь ремесло, або якісь там бажання, може, з дитинства, або якась інформація, котра для когось, розумієте, вона буде ще й як любов, ну, не кохання поміж чоловіком і жінкою, а саме любов, котра може бути розповсюджена на все те, як то кажуть, суспільство, котре поруч з нами, а може і не поруч, тому що про інтернет тут також, як то кажуть, йде мова, може бути розповсюджений. Тому що, будь ласка, не зачиняйтеся, карти ти усі добрі. У тих, у кого був нелад у стосунках, буде відновлюватися це відчуття. У кого були питання певні щодо здоров'я, тому що я наразі по всій викладці можу це бачити, так само, або зверніться до фахівця якогось, або якась розрада буде попереду, саме або у підтримці, ну якось оживете, я не знаю, там фінансові також, якщо що. Ось, або якусь інформацію дуже-дуже корисну отримаєте, і вам від цього теж полегшає. Отже, там той стан, котрий був дуже розпечений, замкнений у собі і безвихідь якась, він вже все є прозорим під кінець цієї викладки, як то кажуть. Ви карти будете бачити усі по черзі, мається на увазі за запитанням, тому що вони будуть тоді дуже маленькі, я вибачаюся, так, і не дуже добре буде бачно. Отже, якщо залишилися питання стосовно цього прогнозу, будь ласка, у коментарях залишайте, відповім, я буду мати змогу, обов'язково все сама читаю, все сама дивлюся, на все сама відповідаю. Тож і вам буду дуже, як то кажуть, красно дякувати за вашу ініціативу і за ваш зворотній зв'язок. Дякую і обіймаю вас. Бажаю вам усього найкращого, уселяких гараздів та перш за все мирного неба вам і вашим рідним. А усе буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть і ганьба Російській Федерації. З вами була OLYA BEKH, майстерня щастя, Київ, Україна. Па-па-па-па.